До Дня захисників та захисниць України навчальні заклади збирали подарункові набори для воїнів. Діти, батьки та педагогічні колективи ліцею №10 та гімназії №6 передали волонтерській спільноті «Піксель» печиво, чай, каву, цукерки, енергетичні батончики, вологі та сухі серветки, папір, пюре та вермішель швидкого приготування, засоби гігієни, подушки. Студенти Олександрійського політехнічного фахового коледжу взяли участь у всеукраїнській благодійній акції зі збору монет для допомоги українським військовим, які постраждали внаслідок бойових дій. Разом створили мозаїчну мапу України. Кожна група оформила певну область. В областях, де частина території знаходиться під окупацією, розмістили сердечка, що символізують нашу любов і єдність. Таке ж сердечко на нашій рідній Кіровоградщині. Усі зібрані монети в сумі майже 10 тисяч гривень передали на рахунок благодійного фонду. 2 жовтня в музейному центрі відбувся тренінг «Стоп насильству» до Міжнародного дня ненасильства. Тренінг провела фахівчиня та психологиня спецслужби первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства та гендерно зумовленого насильства. Учням 8 класу гуманітарного ліцею пояснили зміст поняття насилля, розповіли про види насильства, наслідки для дитини чи інших членів родини та розповіли, як захиститися від цього. В бібліотеці для дітей розпочав свою роботу гурток робототехніки. Перше заняття гуртка було присвячено знайомству з роботом і розпочалося із презентації, де тренер показує дітям можливості конструктора Lego Mindstorm. Детальніше про роботу гуртка на сайті бібліотеки для дітей. Вихованці хореографічного колективу «Кураж», керівниця Вікторія Кочерга, взяли участь у міжнародному фестивалі «Дивосвіт Карпат», який відбувся 28 вересня в Яремче. Виступали з номерами в двох вікових категоріях 5-6 та 7-8 років. Маленькі танцюристки вибороли три перших місця та гран-прі. У фестивалі брали участь танцюристи зі Львова, Хмельницького, Чернігова, Кам'янець-Подільського. Уродженцю Кременчука присудили 5 років позбавлення волі за ДТП, внаслідок якої загинув поліцейський. Про це йдеться в єдиному реєстрі судових рішень, інформує Златопіль. Водій, керуючи автомобілем Mercedes-Benz Sprinter, наближаючись до блокпосту на в'їзді в Олександрію зі сторони Кременчука, здійснив роз'їзд з вантажним автомобілем, продовжив рухатися далі та, як наслідок, завчасно не виявив пішохода, правоохоронця з Херсонської області, який виконував свої повноваження на території Кіровоградщини. В результаті ДТП поліцейський отримав тяжкі тілесні ушкодження, внаслідок яких помер в реанімаційному відділенні Олександрійської лікарні.
Рятувальники Олександрійщини 25 вересня взяли участь у тактико-спеціальному навчанні щодо дій під час аварій на об'єктах енергетики, які виникли внаслідок воєнних дій. Практичне відпрацювання відбулося на об'єктах критичної інфраструктури Олександрії в режимі онлайн з заслуховуванням представників спецслужб цивільного захисту району про хід ліквідації наслідків надзвичайної ситуації з місця події. Олександрійський район показав високий рівень готовності до реагування на надзвичайні ситуації даного типу.